Чи не найдовша газова тяганина майже позаду. До села Голінка Бахмацького району, яке не могли газифікувати ще з радянських часів, нарешті дійшов газ. Щоправда, дійшов не повністю.
Боже, Боже, кому ми нужні? Обіщають, як їм не стидно і не странно.
Ці слова Євдокія Васильівна адресує обласній владі. У Голінці День села і на свято мали б пустити газ. Навіть місце для урочистостей підготували. Біля ГРП розчистили бур'яни, а землю посипали білим піском. Але ні гостей, ні газу люди так і не дочекалися.
Заплановано було на сьогодні, вивішене було й оголошення, що будуть запалювати газ під селом. По якій причині, я не можу сказати.
Причина неявки гостей очевидна і навіть передбачувана. Роботи по будівництву газопроводу зрушилися з місця якраз після втручання народного депутата Олега Ляшка, до якого звернулися голінчани і добрі справи якого хотіла приховати обласна влада.
Сьогодні обласне керівництво намагається приховати від людей ті добрі справи, ті заслуги, які зробив Олег Валерійович протягом останніх років для покращення соціально-економічного розвитку нашої Чернігівщини. І всі це у всіх районах прості громадяни це розуміють, але у нас дуже в області ревниве начальство. Ну, вони не можуть ніяк зрозуміти, що тільки разом, тільки спільними зусиллями, з можливостями народного депутата, лідера радикальної партії Олега Ляшка, і з їхньою, скажімо, роботою на місцях можна не тільки газифікувати села.
2 роки тому жителі села почали засипати народного депутата Олега Ляшка зверненнями, адже понад сотню дворів, що бажали централізованого газопостачання, здали по 1000 гривень. Люди боялися, що їх обдурять, бо будівництво, яке почалося ще у 2003 році, багато разів переносили на невизначений термін.
Ляшко декілька разів це піднімав питання, і на всіх зустрічах із своїми виборцями він обіцяв, що я цього питання не залишу.
Надіялися, ждали і вірили. І наконец-то мечта збулась. Залишилося тільки факел підпалити і все.
І навіть коли довгоочікувана газифікація всього села вже так близько, через власні амбіції і ревнощі до справ народного депутата Олега Ляшка обласна влада все ж не запалила голубий вогник. Тож дітки у садочку та у школі, пацієнти у амбулаторії і працівники соціальних закладів ще будуть мерзнути невідомо скільки, а родини витрачатимуть взимку по 4 тисячі гривень на дрова. Селяни знову збираються писати Ляшку.